Добрий день! Вітаю вас на занятті з петриківського розпису. Я Лілія Горбаль, ведуча каналу Ukrainian Art. Рада вітати! Сьогодні ми з вами намалюємо велику квітку в петриківському розписі. І особливість сьогоднішнього заняття в тому, що ми будемо малювати тільки котячкою. І так як в нас вже наближається зима, зимові місяці, то композиція сьогодні буде з зимовою памороззю. А отже, у нас сьогодні будуть в роботі фіолетові тони, пурпурні та блакитні. Я хочу почати з листочку, а потім, поки листочок буде підсихати, будемо малювати квітку. Я взяла доволі крупний великий котячий пензлик і роблю їм те ж саме, що і робила б великим пензлем синтетичним, той, що беру зазвичай. Ті ж самі мазочки, тільки між мазочками, бачите, трішечки залишаю повітря. А в нижню частинку листочку буду додавати блакитний. Основний колір у нас фіолетовий, а додатковий, о, основний, вибачте, зелений, а додатковий на кінчик блакитний. Ось такий у нас фантазійний листочок вийшов. І те ж саме роблю з верхнім листочком.
Слідкуйте, щоб на кінчику не збиралась фарба, щоб кінчик у нас був гостренький. І вниз блакитний. Можна теж дещо змінювати розмір цих мазочків. Тепер залишаємо висихати. Далі в листочок додаю оздоблення в один листочок і в другий так само, як ми зазвичай наносимо оздоблення. І далі згори блакитним кольором трішечки висвітлюємо його за допомогою білил, малюємо корону квітки. Промальовуємо пелюсточки нашої квітки тоненьким середнім пензликом.
Далі, промалювавши ряд пелюсток, додаємо ряд блакитних зерняток. Починаємо працювати з центра і рухаємось спочатку в одну сторону, потім в іншу. Далі знову блакитний колір, а на кінчик пурпурний. І промальовуємо велику цибулинку в центрі.
От як ми малювали пелюсточку, такий самий принцип буде у промальованні цієї центральної цибулинки, тільки дивіться, вона у нас догори дригом. Так, перевернувши цибулинку, можна зобразити бутон. Між мазочками обов'язково залишаємо повітря. І також невеличку цибулинку вписуємо в центр. Але вже відтінками фіолетового кольору. Знову на пензлику блакитний колір, на кінчик фіолетовий. І за таким самим принципом прописую бокові пелюстки.
І пелюсточка знизу. Сюди на кінчик будемо набирати зелену фарбу. Це в нас ніби бутон, з якого розпустилася квітка. Малюючи квітку, не забувайте про її історію. І вже зараз подумайте а, про її назву, де ця квітка росте, як вона називається. Підкреслюємо. Контрастним кольором домальовуємо стеблину, яка в нас поєднає всю композицію, і листя, і квітку. Також а, самим кінчиком пензлика на пелюсточку додамо тоненьке оздоблення. Це повинен бути контрастний яскравий колір. Я взяла темно-фіолетовий. З іншого боку робимо те ж саме. Це зручно робити, повернувши пелюстку до себе. Можна не робити оздоблення дуже густим, але важливо, щоб воно було тоненьким.
Бо якщо нам дати дуже багато в малюнок темного кольору, квітка перестане бути такою витонченою, буде важкою і темною. І останній мазочок він ніби ось так підкреслює. І давайте додамо оздоблення ось сюди, в корону. Маленьким тоненьким пензликом, контрастним до попереднього кольору. Корона на цей момент повинна вже повністю висохнути. Також а, кінчиком пензлика можна додати трохи контрасту, обвівши контур пелюсток. А це я роблю, бо пелюстки в мене вийшли а, трохи світлішими, ніж сама квітка. І щоб вони не загубилися, я їх трохи виділяю. А тепер давайте з вами додамо трохи оздоблення. Це фіолетові і зелені кольори. Ну, або дивіться, які кольори у вас а, залишилися на палітрі. Я вивожу спочатку тоненький вусик. Трішечки пізніше я покажу, для чого він нам. І навколо вусика травичка, вільна травичка, яка куди хоче, туди й завивається. Згори травичка є, тож повинна бути і знизу.
Також виводжу тоненький вусик. І час від часу вмочаю то в світлий, то в темний колір, а ті, що залишились у нас на палітрі. І ось на цю довгу травинку одягаю зимові засніжені ягідки. Це можна робити або піпеткою, або ватною паличкою. Робіть відбиточок так, щоб у вас залишався а, промінчик світла у ягідці. Притисли, потримали, притисли, потримали. Далі або спеціальним інструментом, або зворотнім боком пензлика, темнішою фарбою робимо носики, крапочки нашим ягідкам і вниз. Не забуваємо не за одну ягідку.
Далі від ягідок малесеньким пензлем малесенькі травиночки оздоблення. Вони вже в нас будуть зимових кольорів, тому що, якщо ви помічали, малесенькі гілочки швидше вкриваються памороззю. Далі я змішаю білий колір з крапелькою блакитною і додам оздоблення на листя, в основу квітки. Ось така квіточка у нас сьогодні вийшла. Давайте її підпишемо. Можна написати назву і обов'язково ім'я та прізвище і рік створення.